Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як і де в 2024 році ви можете отримати ліки за програмою «Доступні ліки». Нагадую, що в Україні діє така програма. Ви можете ліки отримати з мінімальною доплатою або взагалі безкоштовно. Наразі у програму «Доступні ліки» входять понад 500 лікарських засобів та медичних виробів за наступними напрямами. Це хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати, знеболювальні для паліативних пацієнтів, тест-смужки для вимірювання цукру в крові, серцево-судинні захворювання, цукровий і нецукровий діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів та розлади поведінки і психіки та епілепсії. Програма «Доступні ліки» діє і в 2024 році. Лікарські засоби, повторюсь, можна отримати взагалі безоплатно або з незначною доплатою, незалежно від вашого місця перебування. Вартість таких препаратів аптекам відшкодовує Національна служба здоров'я України. Для того, щоб отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою, вам необхідно звернутися до лікаря. Лікар-спеціаліст проведе необхідні обстеження і випише рецепт на доступні ліки. На час воєнного стану лікар може виписати як електронний рецепт, так і паперовий, в залежності від наявності світла та інтернету. На ваш телефон прийде смс з номером рецепта і кодом підтвердження. З рецептом зверніться в будь-яку аптеку з договором Національної служби здоров'я України. Термін дії рецепта 30 днів від дати, коли вам його сформували. Показуєте рецепт працівнику аптеки, називаєте номер електронного рецепта та код підтвердження. Фармацевт запропонує наявні препарати, які містять потрібну діючу речовину, а також повідомить, який препарат повністю безоплатний, а за який потрібно доплатити, і ви отримати зможете ліки. Також, де можна отримати ще ліки. І взагалі, як знайти аптеку, так, де ви можете їх купити. Ви можете, є такий спеціальний чат-бот, який називається «Спитай Гриця». Там ви можете стежити за вказівками чат-бота, і він вкаже, де найближча аптека. Потім контакт-центр Національної служби здоров'я України 1677 та через дашборд на сайті Національної служби здоров'я України у меню зліва оберіть ваш населений пункт та потрібний напрямок програми, і дашборд покаже аптеки, які відповідають вашому запиту за адресами та телефонами. Також ви можете ще на сайті Міністерства охорони здоров'я України подивитися перелік лікарських засобів та медичних препаратів по назвах. Воно загрузиться у вас, цей документ загрузиться у вигляді великого екселівського документу.
І буде там колонка, де ви зможете побачити, де потрібно буде. Якщо там буде прописано 0, значить, вам нічого доплачувати за придбання ліків не потрібно. Якщо буде вказана там якась сума, то це значить сума доплати до того чи іншого медичного препарату. Тож, будь ласка, користуйтесь, запитуйте у своїх лікарів на місцях, щоб вам прописували, тому що багато людей не знають, що така програма є. Особливо це стосується і пенсіонерів, так і людей з інвалідністю, які отримують мінімальні розміри пенсій, а вартість тих чи інших ліків ми з вами теж знаємо, тому що відвідуємо аптеку, що зараз є препарати дуже дорогі. Тому обов'язково уточнюйте у свого лікуючого лікаря, який препарат ви можете придбати в межах програми «Доступні ліки» і отримати його взагалі безкоштовно або ж все ж таки з мінімальною доплатою.